Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту Shame Piñata. Це серія медитацій десять хвилин для вашого серця. Сьогодні ми побудуємо коло. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Слава Україні! Вітаю тебе у нашому колі. Мене звати Колін. Я з Америки, живу біля Сан-Франциско. Я тренерка і вчителька медитації і розробляю церемонії, щоб віднайти у житті сенс. Я не з України, але моє серце з Україною. Я пропоную ці медитації з обмеженої точки зору сторонньої людини, але я сподіваюся, що вони тобі відгукнуться. Крім того, я не терапевт. Якщо тобі потрібна допомога або підтримка, у примітках до цього запису можна знайти кваліфіковану допомогу, де б у світі ви не знаходилися. Отже, що ми будемо робити тут, у колі? Що ж, спочатку хотіла би сказати, що це коло особливе, тому що воно існує поза простором і часом. Ймовірно, зараз ти слухаєш цей запис у своїй кімнаті, можливо, у навушниках. Але коли ти слухаєш його, ти не на самоті. Ти є частиною кола. Неважливо, наскільки далеко ми один від одного, або в який зараз час доби, ми разом, тому що ми цього хочемо. Церемонія виходить за межі простору і часу. Кожного разу, коли ми зустрічаємось, я пропоную брати з собою якийсь предмет. Це не обов'язково, але це дасть можливість триматися за щось або торкатися чогось під час медитації. Сподіваюся, що такий дотик або тримання чогось допоможе тобі відчувати своє тіло трохи краще. Предмет, який знадобиться нам сьогодні – порожня миска. Будь-яка порожня миска підійде. Ти можеш взяти її зараз або просто уявити її собі. Для мене важливо зазначити, що все, що я пропоную, це лише запрошення. Ти можеш уявити або візуалізувати будь-яку окрему частину медитації. Цілком нормально буде вибрати або відмовитися від будь-якої іншої частини медитації, залежно від того, як ти сьогодні себе почуваєш. Завжди став на перше місце свій комфорт і самопочуття. Давай подорожувати разом у твоєму власному темпі.
Відслідкуй, чи ти можеш зараз заспокоїти своє тіло. Спробуй заспокоїти своє тіло зараз. Зробимо глибокий вдих. Можливо, знадобиться зробити ще один глибокий вдих. Може, твоє тіло хоче лягти? Чи, може, тіло хоче рухатися, гойдатися? Може, дихати і гойдатися? Як це відчувається, коли ти дихаєш і створюєш якийсь рух вперед, назад у своєму тілі чи навіть у своїй свідомості? Просто спробуй. Що твоє тіло хоче сказати тобі сьогодні? Що каже твоє серце? Може, твоє тіло хоче трястися, танцювати чи рухатися іншим способом? Просто спробуй. Просто довірся своєму тілу. Довірся і рухайся в потоці. І дихай. І знай, що поки ти це робиш, ми тут, разом з тобою. Кожен з нас довіряє і рухається у потоці свого власного тіла з тобою. Я запрошую тебе зробити вдих і взяти свою порожню миску або просто уявити порожню миску.
Ти можеш тримати миску обома руками. Пам'ятай, що все, що я кажу, є пропозицією. Подивись на миску і зверни увагу на її форму. Ця посудина має потенціал. Уяви її як наше коло, безпечне місце, у якому ми сильні разом. Можливо, ти побачиш себе сидячи на краю миски з іншими слухачами, частиною кола. Ми сидимо разом на краю цієї миски. І ми тебе приймаємо у хороші дні. І так само ми тебе приймаємо у погані дні. Подивись, як у твоїх руках утворюється коло, і відчуй, як воно утворюється навколо тебе. Уяви, що твоє серце зміцнюється нашими серцями. Відчуй енергію та силу кола, яка наповнює тебе, відновлює твою енергію, дає тобі простір для відпочинку та дихання. Ми дуже раді, що ти тут. Ми сильніші, тому що ти тут. Ми дивовижні. І разом ми створили його. Сильне, цілюще коло для всіх учасників. Нехай кожен, хто приходить сюди, знайде те, що йому потрібно. Хай буде так. Не забувай дихати сьогодні. Дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні!
Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнатися більше про цю серію можна на ten minutes for your heart dot com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.